Ну так вже нічка. Що будемо робити? Не знаю. Дивіться! Що таке? Там реально хтось. Хто? Хто? Ей, ти! Так, зараз я пропаркурю завдяки своїй лінії. Так, зараз я буду поставлю тут все дострою. Ти хто такий? М? М? Катана! А! Воно було пропало. Зараз подивимося, хто тут із нас. Ай, він мене клювом ранив. М! Що постійно за звук? Не знаю, що це за звуки, але тобі капець. А, точно, навіщо мені з тобою так? Всі очі його розлетілись туди вниз. Ну, я пішов. О, що за ноутбук? Монстр Ей. Це монстровий. Тут може бути та якийсь за. Ну, Денис, ти з ним справився. Ну та, ну я знайшов якийсь ноутбук монстрів. Давайте дивитись. Ходіть сюди, зараз подивимося. Тун-тун-тун-тун-тун. Оф, тут є файл. Буду відправитися на знищення Качкового Союзу в 2025 році. Це точно той робот. Давайте нажимаємо. Нажимаю. Піп. Файл жутка панда. О, файл починається, а це не файл про робота, це якийсь інший.
Треба подивитися, як там колега робить наш експеримент. Ех. Ну як тут експеримент? Ну добре. Запускаємо газ. Газ запущений. М-м-м-м. Експеримент вдався. Ура! Так. Як назвете, професор, її? Назву я її Жутка панда. Випускай її. Все зроблю, сер. Але їй треба ще обучення зробити. Ну так. Ого, який файл є тут. Я пішов дещо робити. Ха-ха, ха-ха, монстри. Ви не знаєте, що ми цей файл знайшли. Так, йду до свого комп'ютера. Так.